Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, і в цій серії відео я розповідаю про красу шкіри з точки зору здоров'я, з точки зору гормонів і саме як лікар, гінеколог і як жінка, яка користується своєю медичною освітою для того, щоб виглядати краще. Я не дерматолог, не косметолог, не б'юті-експерт, тому я одразу хочу це зазначити. І я в цій завершальній серії циклу про шкіру хочу розповісти про такі дуже цікаві моменти, деталі і нюанси, які особисто я коли для себе дізналася. Я була дуже здивована, я була дуже рада, що є такі вже стратегії, вже це визначено спеціалістами, прораховано, класифіковано, і це можна просто використовувати на свою користь, тому я це розповідаю більше на правах користувача, ніж на правах експерта. Можливо, ви це знаєте, можливо, ви цього не знаєте. В будь-якому випадку це дуже і дуже корисно, що в нас зараз вже є такі опції. Я хочу в цій серії розповісти про морфотипи старіння, про фізіогноміку і про стратегію б'ютифікації. Коли я особисто для себе дізналась про ці деталі, я дуже зацікавилась і хочу трошки поділитися з вами. А що таке стратегія б'ютифікації згідно морфотипу? В кожного з нас, в залежності від раси, європеоїдної, монголоїдної, афроамериканської, від маси тіла, метаболізму, структури шкіри, підшкірно-жирової клітковини, генетики і так далі, є різні типи старіння. Це визначено вже давно дерматологами, косметологами. Вони це детально знають. Цієї інформації дуже багато, вона доступна і в Гуглі, в Ютубі, це можна подивитись. Я на цьому не буду зупинятись детально на описанні кожного морфотипу, але це така інформація, яку треба про себе знати, тому що кожен з нас старіє по-різному, і, відповідно, стратегія підтримки, омолодження і б'ютифікації повинна будуватись, виходячи з вашого морфотипу старіння. Вони є чотири основні – це деформаційний, це втомлений, мускульний і дрібнозморшкуватий. А найвигіднішим вважається мускульний до якоїсь пори, тому що він пізніше за все старіє, але він старіє дуже різко і нічого не можна з тим майже зробити, тому що мускули, вони не так піддаються якомусь впливу, як шкіра, підшкірка і так далі. Тому в кожного морфотипу старіння є як свої слабкі місця, так і сильні. Якщо ви знаєте слабкі місця, ви можете діяти на випередження і обирати процедури, догляд саме згідно свого морфотипу. Відповідно, вони будуть ефективніші і вони вам не нашкодять, тому що непідходящі методики можуть нашкодити морфотипам, яким вони не підходять. Наприклад, для мускульного морфотипу дуже корисний Фітнес, масаж, тому що він розслабляє м'язи і покращує вигляд обличчя, освіжає і зменшує напругу в м'язах, покращує кровообіг. Для дрібнозморшкового типу, коли шкіра дуже тонка, на ній дуже легко з'являються зморшки, вона і так схильна до розтягнення, стоншення, і якщо дрібнозморшковому типу старіння робити ще й масаж, розтягувати додаткову шкіру, це нашкодить. І це дуже важливо про себе знати. Для того, щоб не робити зайвого і робити те, що найбільш ефективно при вашому морфотипі, це вже давно визначено дерматологами, це просто треба про себе знати, самостійно прорахувати стратегію або зі спеціалістом. Я особисто для себе купляла 2 роки тому вебінар Оксани Терехової про морфотипи старіння. Я для себе послухала, я нічого крім свого морфотипу не запам'ятала, я запам'ятала те, що стосується мене, що мені можна робити, що мені не бажано робити, що для мене буде дієво, що не дієво. В мене мускульний тип старіння, і я тепер знаю, як з цим поводитись. Тому, якщо ви вже це використовуєте, то супер. Якщо ви цього не знаєте або знаєте, але не визначали, і оптимальніше за все зі спеціалістом прописати ваш план дій і протипокази, що робити не можна. Це суттєво і покращить ваш стан, і зовнішній вигляд, і зекономить кошти, і вбереже вас від непотрібних якихось заходів і процедур. Згідно морфотипу, також в залежності від стану здоров'я можна використовувати ліпазні ферменти для того, щоб розчинити локальні якісь відкладення жиру, для того, щоб покращити рельєф обличчя. Можна використовувати препарати для посилення окислення жирів, антиоксиданти, гепатопротектори, якщо у вас, наприклад, пігментація, якщо у вас проблеми з жовчним, ви вже про це знаєте, ви дієте на випередження. Стимулювати власне або додавати екзогенний глутатіон, антиоксидантами займатися і грамотно обов'язково підібрати процедури для зовнішнього застосування, для догляду і ін'єкційні апаратні, згідно морфотипу. А що ще я хочу сказати, що напруга в обличчі, вона завжди зчитується, перекошеність обличчя, яка формується на фоні напруги, стресу, якихось прихованих, притиснутих собі емоцій, вона впливає на наші м'язи обличчя, змушує їх напрягатись, і це перекошує наше обличчя, деформує його, покращує кровотік, лімфотік в структурах обличчя, і перекошене лице, воно <laughs> зіпсує будь-яку красу, а навіть при суперкласному догляді, при суперграмотно, коректно підібраних процедурах. Тому розслабляти обличчя, масаж, антистрес – це наше все, це головне, тому що напружене обличчя, напружене тіло, вони завжди жінку роблять менш привабливою і псують її красу, і псують її здоров'я. Є також таке поняття, як маркери старіння. Я, знову ж таки, його почула вперше в Оксани Терехової. Я вам дуже раджу підписатись на її YouTube. А в неї нікнейм Faber.info, і я одразу кажу, що я там це почула, і взагалі на каналі є дуже багато цікавої інформації про старіння, про процедури, про косметологію, про пластичну хірургію. Я думаю, що кожна для себе щось цікаве там знайде.
І справжні маркери старіння, вона каже, що це не зморшки, тому що дійсно зморшки для дрібнозморшкового типу старіння будуть дуже притаманні, а для мускульного не притаманні, але все одно певні процеси з обличчям вони відбуваються. І справжні маркери старіння – це сточені зуби, особливо внаслідок бруксизму, вони сточуються ще скоріше, і просідає архітектоніка обличчя, середня третина і всі ці структури, на яких тримається обличчя. Також маркером старіння справжнім є вертикальна зморшка біля вуха, ось тут. У мене, наприклад, її ще немає, в мого чоловіка є, тому я завжди йому кажу, що насправді я молода, а ти вже старий, тому що в мене немає цієї зморшки, і ця зморшка нам вказує на стан сполучної тканини і судин в тому числі. Тому коли з'являється вертикальна зморшка біля вуха, на мочці вуха, це не тільки про старіння, тому що є люди, для яких неважливо старіння, зморшки і так далі. А це вже про стан сполучної тканини, про судини і про те, що вже серцево-судинні захворювання в такої людини можуть наближатись, і вже треба діяти на випередження саме дегенерації опорно-рухового апарату, атеросклерозу і серцево-судинних захворювань. А також сплощення середньої третини обличчя, це відбувається особливо в мускульного типу, коли опускаються шкіра, середня третина обличчя, худнуть ці пакети жирові, і також характерно при сточуванні зубів, тому що щелепа зменшується по висоті, зубний ряд зменшується і просідає, нема на чому тримати середню третину обличчя, це дуже стоншує. І ми молодість також читуємо по лінії очі. Це така лінія, яка ось тут на скулі, в мене, бачите, вона майже плоска, а в діток вона така дуже виражена, в них такі пухлі щічки, і з віком ця лінія очі, вона сплощується і обличчя стає як млинець. І я ось, наприклад, не маю зморшок, в мене мускульний тип старіння, в мене немає зморшок, в мене немає вертикальної складки біля вуха, в мене, в принципі, все гарно виглядає, гарний стан шкіри, і я майже не змінилась там зі студентських років, але в мене є бруксизм, є сточування зубів, і в мене є явне просідання середньої третини, і ця лінія очі в мене майже вже не виражена, хоча коли я беру фотографії свої 5-7 років тому, вона в мене дуже прораховується. Я зрозуміла тоді, чому я у дзеркалі бачу, що я постаріла, хоча візуально в мене зморшок немає, седину я зафарбовую парикмахера, нічого такого візуально немає. Фігура в мене майже не змінилась, але я дивлюсь в дзеркало і я бачу, що я постаріла, хоча я не можу знайти цьому підтвердження. Коли я зрозуміла, що в мене просто сплощується середня третина обличчя, я для себе пояснила, чому я бачу явні візуальні зміни, хоча не можу зрозуміти, чим вони обумовлені. Тому є різні процедури, ліпофілінг і так далі, коли підтримують середню третину обличчя, додають їй об'єму, а також скули об'ємні, вони необхідні, якщо людина займається публічною діяльністю, якщо вона хоче бути лідером, керівником, політиком, тому що саме скули, вони дають такий образ владний, лідерський, публічний, і на це також треба звертати увагу.
Тому я планую зайнятися цим питанням, <laughs> коли завершу ГВ. І сточені зуби, вони також на це впливають. Є різні методи боротьби з бруксизмом, є захисні капи, які захищають зуби від бруксизму і зменшують цей процес, тому що процес бруксизму, він призводить до необоротних змін і з обличчям, і з зубами, і це потім дуже важко і або майже неможливо виправити. І також дуже старить ненатуральний вигляд і колір волосся. Тому треба підбирати все ж таки волосся якихось натуральних відтінків, щоб вони гармоніювали з вашим кольором обличчя, очей, щоб це виглядало натурально. Бо все, що не натурально, воно також дуже негарно виглядає. Судинна сітка на обличчі, на тілі, вона також є маркером старіння. Тут вже це каже і нам і про стан судин, а стан судин – це взагалом стан нашого організму, тому що судини забезпечують наш киснем і кров'ю наш мозок, наше серце, легені, всі органи, клітини, тканини. Коли в нас погіршується стан судин, що ми бачимо як судинну сітку, це відображається і на кровопостачанні мозку, і на роботі внутрішніх органів, і загалом судинне старіння, погіршення стану судин – це є старіння і це є хвороби серцево-судинні, поступове їх прогресування. Також сутулість, просідання осанки, і постави і скутість суглобів. Люди з віком навіть зменшуються в рості, тому що в них є дегенерація міжхребцевих дисків, в них погано стає непружна сполучна тканина, і вони скукожуються, згорблюються, в них погано рухаються суглоби, тому обов'язково треба займатися не просто важким фітнесом, якісь там присідання робити зі штанги, а саме суглобовою гімнастикою, розумним фітнесом, коли ми зміцнюємо не тільки м'язи, які нам в 45, 50, 60 років будуть не стільки принципові для нашого життя і краси, а ми зміцнюємо опорно-руховий апарат, це суглоби, сухожилля і те, на чому тримаються ті м'язи, тому що я завжди кажу, що п'ята точка, вона, скільки її не качай, вона рано чи пізно <laughs> обвисне і буде це не актуально. А коліна і спина вам ще пригодяться, тому що вам в 50, і в 60, і в 70 років захочеться вставати з ліжка без болю і мати можливість нормально дійти до магазину, сісти в авто, вилізти, нахилитись, якщо ви щось впустили на підлогу і так далі. Тому обов'язково займаємось не тільки м'язами, а й тим, на чому вони тримаються. Особливо жінки після 50 років, тому що дефіцит естрогену, зниження його рівня в менопаузі, він завжди призводить до погіршення стану і кісток, і суглобів, і сухожиль, і м'язів, тому жінки 50+, або ті, в кого менопауза наступила раніше, з хірургічних або інших причин, обов'язково займатися саме опорно-руховим апаратом. Не фітнесом, а опорно-руховим апаратом в цілому. Це дуже-дуже важливо, тому що безболісний рух – це просто щастя. Ми, багато хто з нас, Ще цього не розуміємо, але в кого щось боліло, коліно, спина, шия, ті знають, що коли ти просто можеш безболісно рухатись, це часто навіть важливіше за те, скільки в тебе зморшок. І також характерно для більш старшого віку маркером старіння є візуалізація з нижнього зубного ряду, коли людина посміхається. Коли людина молода, ми бачимо верхній зубний ряд, коли людина старіє, в бабусі ми бачимо нижній зубний ряд. Це також коригується і на це також треба звертати увагу. Це і косметологія, і ортодонтія обов'язково, тому що як би ви не намарафетили все решту, не накачали, якщо ви посміхаєтесь і ви <laughs> демонструєте нижній зубний ряд, все, ви підсвідомо будете зчитуватись як стара бабця. Зниження тонусу і гідратації шкіри. Ну, це, звичайно, зрозуміло, про це ми вже казали в попередніх відео. Це нависання брів і верхніх повік, вони завжди дають втомлений і більш літній вигляд, тому обов'язково цим треба займатися хірургічно, ботокс колоти, щоб він тримав, і згідно морфотипу з косметологом, пластичним хірургом це підбирати. Це дуже важливо, тому що це завжди буде додавати віку. А також я дуже рекомендую, для мене було відкриттям таке поняття, як фізіогноміка, коли ми в стратегії б'ютифікації враховуємо мету цих дій і різні риси і якості, які демонструють різні риси обличчя, тому що хтось хоче стати гарнішим, попрацювати і вкласти в свою зовнішність для того, щоб знайти, наприклад, партнера, познайомитись з гарним чоловіком, вийти за нього заміж і побудувати родину для сімейних і таких романтичних цілей ця вся діяльність затівається. Хтось хоче так покращити свою зовнішність, щоб просуватись, рухатись по кар'єрній драбині. Це зовсім інша буде б'ютифікація, тому що в контексті романтики, сексуальності, протилежної статі ми будемо підкреслювати пухкі губи, такий тендітний, може навіть трошки піднятий курносий ніс, розпущене романтичне, може курчаве волосся, фігуру, талію, такі більш пастельні кольори, ніжні, якісь квіткові орнаменти, візерунки, рюші, мереживо. Якщо ми ведемо мову про там бізнес або просування по кар'єрі, або формування образу експерта, то навпаки експерт, наприклад, з бізнесу, з логістики, чи там лікар, він не може сидіти там в якихось рюшиках, з такими губами, з локонами, з такими довгими рожевими нігтями. Ми вже, навіть якщо ця людина дуже розумна, дуже професійна, вона в нас буде викликати дисонанс. Тому також це треба розуміти, що професійність в нас, вона асоціюється з більш стриманим стилем, з більш такими однотонними фрагментами одягу, силуетними, більш такі кольори якісь лаконічні, не ніжно-рожеві, там ніжно-голубі, а такі якісь більш виразні.
Не поєднується в нашому підсвідомому сприйнятті сексуальність і професійність, тому будь-яка сексуалізація, надмірно аугментовані губи, тобто надмірно збільшені, надмірно якось рум'янець, багато бльосток, декольте, дуже сильно обтягуючий одяг і так далі, все те, що підкреслює сексуальність, фертильність, жіночність, в контексті побудови кар'єри, наприклад, публічної діяльності, соціальної діяльності, вибудовування свого образу як експерта, як спеціаліста, воно нам буде шкодити. А якщо ми хочемо бути публічними, там, блогерами, лідерами, інфлюєнсерами, ми також повинні підкреслювати в своїй зовнішності не фертильність і не сексуальність, а повинні підкреслювати лідерство, вплив, владу, соціальні риси обличчя. А є дуже цікава навіть така сфера, вона називається фізіогноміка, і там конкретно розкривається, які брови повинні бути, наприклад, в лідера, а які там в романтичної баришні, а який ніс, які губи, а які скули, яка третина скул повинна видаватися, верхня третина, середня чи нижня, в залежності від того, на яку аудиторію ви працюєте, велику, середню, маленьку, наскільки різкі повинні бути риси обличчя. Якщо про романтику, сексуальність йде мова, то риси обличчя більш плавні, м'які, ніжні. Якщо про професійність, розум, то більш такі прямі, лаконічні, чіткі. Якщо про лідерство, це більш гострі риси обличчя, це більш гострі кути в обличчі, це може бути ніс з горбинкою, тонкі губи, гострі скули, гострі брови з піднятим таким верхнім краєм. Це дуже все залежить. Тому коли ми навіть робимо просто брови, або зачіску, або обираємо колір волосся, силует одягу, ми повинні думати, що ми хочемо транслювати. Ми в цьому хочемо йти на побачення, будувати стосунки, або ми в цьому хочемо виходити на публіку, або ми в цьому підемо на роботу. Якщо ми будемо на якійсь серйозній роботі одягнені в якісь мережева рожевеньке квіточки і будемо працювати в серйозному бізнесі, наприклад, будівельному чи аграрному, то ми будемо дивуватися, чому нас не сприймають, чому ми не можемо просунутись по кар'єрній драбині, хоча ми начебто дуже кваліфіковані, ми начебто докладаємо багато зусиль, тому що ми не будемо сприйматись як професіонал, як експерт, і це обов'язково треба враховувати. Перш ніж щось робити, змінювати гардероб, щось колоти, збільшувати, зменшувати, змінювати стиль, змінювати зачіску. І взагалі, перш ніж кудись піти, треба собі задати питання, як кого я хочу себе там позиціонувати, і вже від цього відштовхуватись, і які напрями життя, цілі і задачі у вас на даний момент є пріоритетними. Тому що якщо це сім'я, стосунки, це одні моменти треба підкреслювати.
Якщо це експертність, професійність, кар'єра інші, якщо це лідерство, публічність, то трошки інші, там є свої нюанси. Я вам дуже рекомендую цим поцікавитись, тому що там, наприклад, на стосунки орієнтація – це розпущене, хвилясте волосся, локони, щось таке ніжне, більше там біляве, можливо, пухкі губи чуттєві, грайливі брови з вигином, такі брові, як у фам фаталь. Піднятий ніс без горбинки, тому що горбинка, вона в нас завжди вже асоціюється з его вираженим, з лідерським, з таким внутрішнім стрижнем, а це для стосунків, ну, не завжди буде доречно. І ніс в романтичних баришень з якихось там фільмів, кіно, книжок, він завжди тоненький, трошки піднятий, без горбинки, такий тендітний носик. В одязі це стиль романтик, це ніжні кольори, візерунки, якісь квіточки, мереживо, спідниці, такі леткі структури, щось таке розлітаючеся, напівпрозоре, те, що ми не вдягнемо, наприклад, на бізнес-перемовини або на виступ перед публікою. От я, наприклад, на наступних вихідних буду виступати на симпозіумі з приводу онкохворих. Я не буду одягати туди таке плаття біле, ніжне, з вирізами по боках, як я одягала, наприклад, на лекцію про красу для дівчат в ресторані. Я туди буду вдягати брючний костюм, тому що це лекція в набагато більш професійному середовищі психоаналітиків, і там буде йти мова про онкологію. Там буде недоречно щось мережевне, напівпрозоре, плаття ніжне, ніжні кольори. Я буду вдягати такий більш офіційний брючний костюм, тому що це буде адекватно. Якщо я прийду на симпозіум з онкології в чомусь такому сексуальному або дуже романтичному, то як мене будуть сприймати як лектора? Ну, як якусь дурничку або як на професіонала. Тому обов'язково це треба враховувати. Акцент на фігуру, жіночність, якщо це йде мова про побудову стосунків. Якщо ви йдете на роботу, то не обов'язково це підкреслювати. Бльостки, також це не усюди доречно. І також це повинно відображатись і продовжувати в вашій поведінці, манері розмовляти, себе вести, в жестах, тому що це також дуже зчитується. Ми зчитуємо образ, наскільки людина цільна, наскільки її одяг, зовнішність, рухи, манера говорити, жести, наскільки вони відповідають взагалі і її завданням, і тому, де вона знаходиться, що вона хоче, що вона транслює. Це дуже сильно зчитується для того, щоб досягти успіху. Неважливо, в кар'єрі, в стосунках, в соціумі, в блогерстві, треба, щоб все це було зведено до єдиного знаменника, коли все це зчитується лаконічно. Курс на кар'єру і професійний розвиток – це зазвичай більш таке пряме волосся, можливо, зібране, гульки, чіткі брові з гострим кінчиком, тому що гострий кінчик означає, що ви можете завершувати завдання. Коли брови закінчуються десь посередині, в них немає чіткого завершення, це Означає, що ви не можете завершити справу, ви не сконцентровані, ви починаєте, кидаєте. Таких виконавців ніхто не любить. І брови повинні бути більш контуровані, якщо ви займаєте більш керівні, лідерські, впливові посади, і більш такі прозорі, світлі, якщо ви все ж таки працюєте з клієнтами в такій обслуговуючій позиції, ви повинні відображати завжди світлий колір – це сприйняття, це відображення, а темний колір, він завжди такий більш впливовий, дієвий, це вже безпосередньо він більш такий активний. Стримані губи, без надмірної сексуалізації, ось такі наколоті губи, вони будуть недоречні в професійному середовищі. Ну, дивлячись, в якому професійному середовищі, але ви розумієте, про що я кажу. Ніс прямим чи опущеним кінчиком, тому що опущений кінчик означає, що людина дуже уважна до деталей, що вона любить контролювати, і на певних посадах це дуже доречно і необхідна така риса. А коли носик трошки піднятий, це навпаки означає таку легковажність, трошки таку дитячість, і це також не на кожній роботі і не в кожному ділі це доречно. Тому нам більше подобається в контексті стосунків, романтики такі дівчата, які дуже легенькі, але ми не хочемо, щоб ці легенькі дівчата, наприклад, на нас працювали, якщо в нас буде корпорація. Ми хочемо, щоб там працювали серйозні, цілеспрямовані, сконцентровані люди. Тому все має місце і все повинно бути доречним. Стиль також, зрозуміло, більш офіційний, класичний, стриманий, повинен бути чіткий силует, чітка фактура тканин. Вони не повинні розлітатись, просвічуватись, якось так розпливатись. Все повинно бути чітко, структурно, лаконічно і без надмірної сексуалізації. Що стосовно такого більш стилю одягу, це акцент на силует, це повинні бути цупкі тканини, аксесуари також повинні підходити, спокійні кольори, більш стримані принти, не квіточки, не якісь візерунки, це клітинка, смужка, таке щось більш класичне. Стримані парфуми або їх відсутність, мінімум макіяжу, ніяких бльосток, ніяких таких дуже сексуальних, дуже нав'язливих парфумів і, відповідно, знову ж таки, поведінка і манери. І курс на соціальний вплив, публічність, блогерство, він, звичайно, залежить від сфери діяльності, це залежить від того, в якій сфері ви хочете впливати і бути блогером. Якщо це б'юті-індустрія, якщо це бізнес, якщо це медицина, якщо це карти Таро, астрологія, це залежить дуже. Звичайно, образ будується в залежності від сфери. І в цьому образі не повинно бути нічого зайвого і такого, що буде вносити дисонанс. Він повинен бути продуманий і цільний в залежності від мети. І, знову ж таки, у блогера, у публічної людини, політика повинні бути чіткі риси обличчя, лаконічність, нічого не повинно розпливатись, якось не зчитуватись, втрачатись в образі, все повинно бути лаконічно. Це максимально справляє класне враження, людина така запам'ятовується, таку людину будуть слухати, на неї будуть дивитись.
І обов'язково лідерам потрібно підкреслювати скули або макіяжем, або пластичною хірургією, косметологічними процедурами. Не можна набирати вагу, щоб запливали скули, була така рожа розпливчата, тому що це також не зчитується по-лідерськи. І стиль лідера, він завжди зрозумілий і чітко корелюючий з образом. Причому це стосується і одягу, і косметики, і манери говорити, вести сторінку. Все повинно бути комплексно, залежно від того, що ви хочете транслювати. Тут дуже багато сфер може бути, на які людина хоче впливати, тому я не буду детально зупинятися. Звичайно, це залежить від того, в якій сфері ви хочете себе реалізувати, і в цій сфері ви повинні створити максимально лаконічний образ, тоді ви максимально швидко, ефективно і з меншими витратами часу, зусиль і нервів досягнете своєї мети, і ви повинні орієнтуватись на свою цільову аудиторію, давати однозначні месенджі. Будь-який лідер, блогер, інфлюєнсер, він повинен бути однозначний і категоричний, часто навіть категоричніше, ніж в житті. Тому що коли людина лідер, позиціонує себе як лідер, вона повинна говорити в більш такій чорно-білій манері. В житті ця людина може бути зовсім не така категорична, бачити всі інші відтінки між чорним і білим, але якщо вона буде так в своїй публічній діяльності висловлюватись, то вона не буде створювати враження, все ж таки лідер, він повинен бути такий більш однозначний. І ораторське мистецтво, впевненість в собі, звичайно, це те, над чим треба працювати. І знову ж таки в лідера повинна бути відповідна і постава, і манера розмовляти. Він не може сидіти отак, щось собі там буркотіти під ніс. Це вже не по-лідерськи виглядає, тому все повинно бути гармонійно. І коротеньке резюме. Треба правильно вивчити свій морфотип, підібрати під нього, що вам робити з процедур, що не робити, які слабкі місця, як їх підтримувати. Правильно і чесно собі обрати і визначити свої цілі, пріоритети, що ви хочете від життя досягти. Ви робите якісь дії, щоб що. Коли ви відповісте собі на питання, щоб що, відповідно до них ви можете скласти обґрунтовану стратегію, план дій і отримати, відповідно, максимально повну професійну інформацію. Ви розумієте, що вам треба, шукаєте, хто вам може в цьому допомогти, де взяти інформацію максимально повну і глибоку по цій тематиці, вивчаєте цю інформацію, складаєте план, користуєтесь, дієте, і все у вас слугує одній меті, все зчитується лаконічно, все це діє в одну ціль, і ви швидко її досягаєте, чого я вам і бажаю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і буде ще дуже багато цікавого.